Колеги по фракції Радикальної партії Дмитро Лінько і Андрій Лозовий.
Народний депутат України Ігор Мосійчук коментує акцію протесту біля посольства Росії в Україні на звільнення Надії Савченко.
І ми, люди кажуть, що потрібно цей інструментарій застосувати, винести в зал для тиску на Російську Федерацію. Так само закон про націоналізацію, автором якого в тому числі я є, і вся фракція Радикальної партії, і ми наполягаємо на його розгляді в першому читанні. Це дасть можливість дипломатам реально тиснути, це дасть можливість при, при, прижати до стінки російських олігархів, які мають безліч майна в Україні, і під погрозою цього вони будуть тиснути на Путіна, що або він віддасть наших бранців, або ми заберемо їхні мільйонні статки. Це один з дипломатичних шляхів вирішення цієї проблеми, і цей інструментарій мала б застосувати українська влада. На жаль, не застосовує, тому люди саме тут. Вчора я, Олег Ляшко, Андрій Лозовий зустрічалися з мамою Надії Савченко. Вона абсолютно ці вимоги сама озвучує, навіть не то, що підтримує, вона сама про це говорить. І, власне, от тому тут зібрались люди. Що відбувається в Донецьку, Ростовської області, мабуть, всі українці вже бачили, як обмежили в останньому слові Надію, як
Народний депутат України, відомий депутат Ігор Мосійчук, коментуючи ситуацію навколо Надії Савченко, звертається до української влади. Звертається до української влади, що українська влада має методи звільнення Надії Савченко, має методи впливу на цю ситуацію, але чомусь українська влада не поспішає втручатись в ситуацію щодо звільнення Надії Савченко. Надії Савченко, яка символізує сьогодні нову Україну, нову українську державність, яка виборює свою незалежність на війні в зоні АТО. І над цими висновками відомого українського політика Ігоря Мосійчука треба подумати не лише в коридорах української влади, треба подумати кожному українцю. Підписуйтесь на християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові пісні Господу».